Всім привіт! Аномалія яка, дивіться, що відбувається. Ви це бачите, це привид. Всім привіт! І сьогодні у нас сьомий день. І це, походу, Сіті календар. Сьомий день я вже побачив, ось він. І знаєте, що мені приніс Миколайчик? Мені Миколайчик приніс гроші, грошенята приніс, грошіща. Тепер я щаслива людина. Потрачу ці гроші миттєво. Так, сьомий день. Опля. І тут у нас потужно у нас тут. Цуцик, жрачка і пойло. Цуцикове. Потужно. Вчора тільки розповідав, що небагато грошей, тому в календарі, ну, все одно не настільки потужно. Зараз ми зберемо. Ну, тут екстра деталі є. Хавка раз. Вода два. І цуценя. І оце. Ось таке. Прям потужність. І вчора у нас був більш потужний трактор. А не видно тут. Де мініатюри, то вже пропорції збережені. Так, наступне давайте Майнкрафт. Там дід сказав, що у нього не збережені пропорції. Це, походу, все-таки є. Попалось якесь дерево і попалась діорама. Ну, так ніхто не робить. І голем діорама. Угу. Ну, блядь, дивишся на оце і це, звісно. Хочеться плакати. Дуже потужно. Давайте трохи отак от. Потужний голем, інструкція. Це сюди і як його будувати. Ніжки так. Це так. Так. Оце наче рідкісна деталь кольору. Отак от, отак от. Зараз вирівнюю об стіл.
Так, наче вирівняв. Тадин. Тадин. Так, це сюди. Тут ми будуємо голову. Отак от. Теж рівняємо. Насаджуємо. Потім, якщо ви здогадались, то світла у мене нема. І не скоро буде. Так, це сюди. Сюди. У нас попався ось такий голем, мініатюра. Це вже друга мініатюра у нас. Перша мініатюра, де вона? Ось вона. Правда, теж пропорції не збережені. Ну, отут більш-менш все збережені. Ну, просто такі дерева є в звичайному Майнкрафті, і там є звичайний голем. Ну тут, як бачите, немає. І три екстра деталі. Кайф. Екстра деталі — це круто. Давайте Гаррі Поттер, сьомий день. Ось він тут в уголку. Його вирізаємо. Обана. А от це крутяк. Крутіще. Це Драко Малфой попався у, бачите, у різдвяному светрі. Сюди. Це нам прям повезло. І він маленький, як Гаррі Поттер. Це з першого фільму. Всі люблять перший фільм. Який ваш фільм найлюбиміший? Можете написати. Мій перший. Давай вставляйся. Опа. Срань. Відвалив. Ну ладно. Тут, якщо ви не знали, тут екстра одна паличка йде. Вони дуже губляться. Злі чарівники їх забирають. І ось такий крутий кент. У нас є ще Поттер. Також новорічному. Ще є інша подруга, це вже третя мініфігурка. Ну, вона більшого розміру. Кажу, правду казав, що дівчата швидше ростуть. Поки вони карлики, дівчина вже он яка. Не знаю, на цілу голову більше.
Отакої. І давайте нашу, як я писав в описі, не я це все вигадую. Я просто вже не можу. Прям Лего календар по зоряним війнам. Прям. О! Бля, ну щось на те, що вилізло з туалету. Ну, чому у нього такий колір? Де білий? Що з ним? Блін. Та. Дермодроїд. Ну я не знаю, чого він такий. А чого у нього ноги такі довгі? Реально як з унітазу виліз. А. Неправильно, мабуть, зробив. Ну так, да, ноги великі. А попець який. Так, це сюди. Отак от, отак от. Що з ним? А, я ще голову неправильно. Ні. Отак. А що з ним? Непонятно. А як його правильно ставити? Все правильно зробив. У нього навіть асиметрія отут. Це так і задумано. Бо на принті тут теж асиметрія. Хоч якийсь стрьомний, не знаю, дроїд. Він повинен бути білим. А він такий коричневий. Що відбувається? Що тут? Якийсь замисел, посил? Ніхто не знає. Так, і у нас залишився покемонський календар. Добре, що я залишив наостанок. Так, сьомий день де? 7, 7, 7, 7, 7. Шукаємо 7, 9, 11, 10, 8. О, 7. Що тут, фанпак? Ні. Повноцінний пак. Ну що, сьогодні тут буде у нас лут. У нас ми відкрили три пакетики, в трьох пакетиках у нас був хіт. <coughs> Ну, зараз будемо дізнаватися. Діплін, Пінсір, Медітайт, Клінк, Фрогадір, Карайдон, Тецкруель, Флетчедер, Бомбадір. І тут, походу, не буде хіта. Да, Ноктаун. І енергія. Сьогодні у нас без хіта. Отак от.
Отак от. Так що, ще у нас там залишилось дохеріща промок в календарі. І, походу, фанпаки і наліпки. І до побачення там уже. Походу, пакетиків більше не буде. Так що, ось такої. Так що, дякую, що подивилися. Пишіть, що це таке, чи є воно породження. Так що буде цікаво почути. Так що, пока-пока.